Новій схемі автокрадіжок кінець. У Києві поліція затримала зухвальців, які викрадали автомобілі за допомогою евакуаторів. Схема угону для України досі незвична та небачена, але, як виявилося, дієва. Злочинці встигли збагатитися на дві іномарки – «Toyota Camry» та «Mazda сі ікс п'ять». В обох крадіжках сценарій виглядав приблизно так. У сервісну службу евакуатора дзвонила людина та замовляла послугу. Через декілька хвилин техніка була на місці. Чоловік надавав підроблений технічний паспорт, а далі машину вантажили та відвозили за вказаною адресою. Відео з камер спостереження зафіксувало кілька таких автомобільних злочинів. На все про все злочинцям було потрібно лише кілька хвилин. У поліції з'ясували, організатором автомобільних крадіжок був доволі молодий хлопець. Працював не сам, мав жінку-посередницю.
Ми встановили, що організатором даних видів злочинів був двадцятитрьохрічний киянин, який мав посередника жінку, яка підшукувала для виконання певної, певної роботи молодих людей, за роботу яких організатор їм обіцяв заплатити сто доларів.
Зараз чоловік знаходиться під домашнім арештом. Йому загрожує до дванадцяти років позбавлення волі. Інші ж співучасники надають пояснення та співпрацюють з поліцейськими. Схема з евакуаторами – це лише незначний відсоток від усіх автокрадіжок. Загалом, за інформацією народних депутатів, у дві тисячі п'ятнадцятому році Україна побила усі антирекорди з незаконних заволодінь транспортним засобом. За рік викрали майже п'ять тисяч автомобілів. У дві тисячі шістнадцятому тенденція також невтішна. Лише нещодавно у столиці поліція знову ж таки затримала зухвалого автовикрадача, який вже не вперше попадається на гарячому. Близько четвертої години ранку він викрав автомобіль «Шевроле Авео». Зловмисник легко впорався з замком водійських дверцят і вже за кілька хвилин був у салоні чужої машини. Крадію вдалося зламати і замок запалення, а потім за допомогою дротів запустити двигун і вирушити у невідомому напрямку. Однак подорож зловмисника тривала недовго.
Протягом е, півтори години встановили особу підозрюваного та затримали його на автомобільній заправці в Київській області.
Як стало відомо, чоловік раніше вже мав судимість також за незаконне заволодіння транспортним засобом. Втім, роки в'язниці його не виправили.
А скільки ви провели років в'язниці? Чи ви взагалі не...
Последний раз полгода.
А раніше?
Пять лет.
Саме через такі вкрай негативні приклади та кричущу тенденцію українські законотворці планують посилити кримінальну відповідальність за викрадення автомобілів. Для цього вже подали відповідний проект закону до Верховної Ради.
Основна зміна – це є збільшення мінімального сроку, на який можуть позбавити волю осіб, які незаконним чином заволоділи транспортним засобом. Насправді це є і ключовою зміною, тому що це переводить незаконне заволодіння транспортними засобами із злочину категорії середньої тяжкості в злочини категорії тяжких. Власне, от оця заміна, оця, це збільшення на один рік мінімального сроку, на який можуть позбавити волю, от є і ключове. Правоохоронним органам надається додаткові повноваження, які можуть таємним чином, скажімо так, навіть супроводжувати цю саму крадіжку.
Втім, вже на початковому етапі виникає чимало дискусій про ефективність та необхідність законопроекту. Експерти кажуть, більш жорстоке покарання аж ніяк не поліпшить ситуацію з викраденням автомобілів. Мовляв, кожна людина, яка йде на злочин, розраховує, що покарана не буде.
Коли людина йде на вчинення злочину, і вона розуміє, що їй можуть призначити покарання там п'ять-сім років, якщо там це покарання буде дев'ять років, то людина, ну, в принципі, на це особливо не зважає.
До слова, ініціатори закону переконують, після вступу у дію документа правоохоронні органи матимуть більше можливостей для розкриття автомобільних злочинів. В той же час фахівці більш схильні до іншої точки зору. Кажуть, аби зменшилася кількість автовикрадачів, акцент треба робити на зовсім іншому.
Матеріальний стан населення, щоб він зростав, щоб працювали більш якісніше правоохоронні органи, тому що е, на сьогоднішній день автомобілі продаються де? Або на автобазарі, або через інтернет. Тому задача правоохоронних органів, щоб вони краще працювали.
Вже п'ять років правоохоронці та законотворці спостерігають за кричущою статистикою. Виникає питання, чому лише зараз починають докладати зусиль, аби боротися з автовикрадачами? Невже треба було остаточно втратити контроль над ситуацією, аби зараз ініціювати посилення кримінальної відповідальності за викрадення автомобілів? На практиці бачимо, навіть сьогоднішнє максимальне покарання до дванадцяти років не заважає автокрадіям.
Я вважаю, що угони автомобілів зменшаться зразу, відразу на рази, а якщо підвищити ще, то він просто зникне як кримінальний злочин. Тобто буде нецікаво угонщикам, бригадам тут працювати, вони поїдуть десь в Росію, в Італію, в Німеччину, там, де більш лояльне законодавство. У нас особливо ця вилка, можна отримати там і п'ять років, і три за угон, а можна отримати сімнадцять тисяч гривень штрафу. Пробачте, це краще, ніж в лотерею грати, красти машину вартістю один мільйон і розуміти, що в разі там якоїсь поразки, там, невдачі, заплатиш сімнадцять тисяч гривень. Якщо зробити серйозну відповідальність, то ніхто не буде гратися в цю лотерею.